Ти ніколи не будеш кайфувати від кожного тренування. Це правда, яку тобі не говорять фітнес-тренери. Якщо ти не кайфуєш від кожного тренування, то ти нормальний, як і всі інші люди. Бувають такі дні, коли все валиться з рук, немає енергії, і ти хочеш з залу піти додому ще навіть до розминки. І це нормально. Ти не робот. Сон, стрес, погода, робота – це все на тебе впливає. Мотивація минає, а дисципліна триває. Кайф – це не момент, це процес. Він з'являється після, а не завжди під час. Знаєш, тренування – це як чистити зуби. Мені особисто не завжди хочеться чистити зуби, але я це роблю, тому що потрібно. Важливі не твої ідеальні тренування, а послідовність в тренуваннях. І кожне тренування робить тебе ближче до твого результату, навіть якщо ти не кайфуєш від кожного тренування. Пам'ятай, що кайф від тренування не повинен бути обов'язково і постійно. Головне – це прийти на тренування та його зробити. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.